Прошу передати слово Олександру Мочкову.
Шановні колеги, шановні народні депутати, шановна президія, на чому б я зараз хотів е, зупинитися. Наша фракція, фракція "УДАР" Віталія Кличка виступає за приведення українського законодавства щодо мітингів і демонстрацій до європейських стандартів. Україні потрібні нові демократичні норми, які захистять свободу мирних зібрань від свавілля правоохоронної і судової системи. Норми, які захищатимуть права організаторів і учасників зібрань, а не владу від народу. Ми не дамо диктатурі жодного шансу задушити свободу в своїх липких обіймах. Ми забезпечимо повне і безумовне здійснення в Україні гарантованого кожному Конституцією права збиратися мирно, без зброї і проводити збори, мітинги, походи і демонстрації. Особисто хотів би зупинитися на тих подіях, які відбувалися вісімнадцятого травня. В першу чергу хотів би подякувати журналістам, які плідно виконували свою працю, які, скажімо так, на сьогоднішній день є одним з провідних інститутів демократії в нашій державі. На сьогоднішній день журналісти ще висвітлюють ту правду, яка відбувається в нашій країні. Також інститутом демократії поки що в цій державі залишається також парламент і опозиційні сили, і в тому числі наша політична сила і наша фракція "УДАР" Віталія Кличка. Я хотів би також звернутися до спортсменів, яких сьогодні партія влади перетворила на своїх бойовиків. Хлопці, не позорьте себе. Якщо ви хочете показати свою силу, якщо ви хочете показати свої вміння битися, то, будь ласка, йдіть в спортзали, тренуйтеся і показуйте це на своїх колегах, у спаринг-партнерах, а не на дівчатах-журналістах. Мене також здивувала дуже позиція Комуністичної партії України, яка від, е, фактично не голосувала за створення тимчасової слідчої комісії щодо розслідування фактів побиття журналістів і щодо розслідування тих фактів тиску на журналістів. Також відбулось ганебне явище на засіданні уряду, коли журналістів виставили за двері. Тобто сьогодні, сьогодні відбувається в державі те, що не повинно відбуватися. Сьогодні руйнується свобода слова, сьогодні руйнується демократія чинною владою та їх посібниками. Тому я хотів би ще, я хотів би ще звернутися до своїх колег, я хотів би подякувати свої, своїх колег е, по опозиційних фракціях, колег з партії "Свобода", колег з "Батьківщини" та наших колег з "УДАРу", які проголосували за створення тимчасової слідчої комісії. І я хочу сказати, що е, Міліція, яка прикривала бандитів, і ті бандити, які творили це безладдя, будуть відповідати перед українським народом та будуть відповідати після того, як тимчасова слідча комісія доведе, що ці факти були ганебними і вони прикривалися безпосередньо владою.